Сьогодні ми будемо говорити про іменник. Іменник – це самостійна частина мови, що означає предмет, відповідає на питання «хто, що», відповідно позначаючи істот чи неістот. Якщо говорити про синтаксичну роль, то іменник може бути підметом чи присудком, додатком, означенням, обставиною, тобто будь-яким членом речення. Давайте згадаємо, як ми підкреслюємо ці члени речення. Іменник може позначати істот, речовини, явища природи, конкретні предмети, властивості та ознаки або абстрактні дії чи стани, а також події в житті суспільства. Тобто іменник позначає абсолютно всі назви. Серед морфологічних ознак найперше ми визначаємо рід. Ми знаємо, що може бути чоловічий рід, жіночий чи середній. Роди узгоджуються із займенниками. Він – чоловічий рід, вона – жіночий, воно – середній. І ось перед нами приклад. Принтер чоловічого роду, весна жіночого роду, небо середнього роду. За родами іменники не змінюються. Ми визначаємо іменники, які вживаються у формах як чоловічого, так і жіночого роду. Є іменники спільного роду. Конкретизувати рід можна за допомогою слів, що супроводжують такий іменник. Наприклад, бідолаха Василь – чоловічий рід, бідолаха Марія – жіночий рід. Не забуваємо про фемінітиви. Зверніть увагу, назви професій вживаються паралельно у формі чоловічого роду і жіночого.